Отець отвічає.
Заїжджайте.
Отвічаю. Всіх. Слава Ісусу Христу! Тема передподружньої чистоти.
Розкажіть про те, які б должны були бути отношения в християн. То есть там, чи можна цілуватися, чи можна гуляти за ручку, чи там можна один на один оставатися, і далі тому подобне.
Якою є безпечна дистанція для обіймів, <laughs> поцілунків? Чи можна триматися за ручку, чи можна близько сидіти, притуляючись не тільки плечем, в кінотеатрі, до прикладу, або ще там чим, чимось нижчим, чи можна притулятися. Зараз притулятися не можна. Зараз у державі стоять конкретні обмеження, карантинні обмеження півтора метри. Не можна зараз так близько ні сідати, ні торкатися і обов'язково маску одягати, не кажучи вже про поцілунки. Що це за поцілунки в масках? Я вам кажу. Ні, зараз не можна дуже близько один до одного підходити. Хіба що, що ви в шлюбі або в шлюбі.
А, взагалі?
Наступне питання.
Нет, нет, ми не розкрили тему про те, що це зараз карантин, а не розкрили тему про те, що чи можна в отношениях там обніматися, тра-та-та і тополя.
Але коли не буде карантину, то можна буде взятися за ручку, можна буде в танці стати ближче, ніж на п'ятдесят сантиметрів е, пуп до пупа. Е, <laughs> пупсики можуть стати ближче. Що ще?
Цілуватися.
Чи цілуватися можна? Ем, якщо совість вам дозволяє, ви можете поцілувати. Але поцілунки наречених мають відрізнятися від поцілунків ем, одружених, шлюбованих, дорослих людей. Зрілих, скажімо так, добре. Бо дорослість і зрілість – то різні речі. Так, зрілих людей. М? М?
Виїжджаю.
Маєте запитання? Запитуйте. Поширюйте відео, коментуйте, ставте лайки. Все.